Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати ось оцю свою рослинку. Це орхідейка. Орхідейка, яку я отримала в подарунок. Подарунок від Мариночки Теліш. Це було ще в нас поза минулого літа. Ось і ось отака назва цієї рослинки. Unimax Elting сі ел двадцять дев'ять на шелеріану. Це такий крос, напевно, він один з тих складних кросів, який не хотів приживатися в мене ні на чому. Я посадила цю рослинку, спочатку вона була в мене в корі, в тому горщику, якому прислала мені його Мариночка. Там була міленька кора, на дні було трошечки-трошечки пінопласту, наче дренаж, і було трошечки такого моху свіженького, але він був такий міленький. Ну, це, я так розумію, Мариночка зробила для того, щоб все-таки якісь, якась волога в ґрунті була. Так як орхідейки, фаленопсиси групи шелеріан люблять, полюбляють, щоб було досить волого, то, відповідно, в цьому горщику і було волого. Але візьмемо до, до уваги те, що ця рослинка їхала по почті, і на той час там і трошки ґрунт був просипався, і, відповідно, ця рослинка, напевно, отримала такий дуже-дуже стрес. Отримавши цю рослинку, я зібрала той ґрунт, який був просипався, досипала ще свіженької, міленької кори зверху в горщик, і так вона в мене сиділа. Росла вона в мене дуже й дуже-дуже-дуже повільно. Був тут знизу ще один листочок. Цей листочок успішно пожовтів, і я так зрозуміла, що рослинці щось не подобається. Коли я почала дивитися за корінням, Тобто я ще й зробила, напевно, я зробила помилку, тому що я, як завжди, бачите, ставлю ось так, наприклад, горщик, ось він пластиковий горщик, але він знаходиться ось в такій скляній, наче, наче в ще одній вазочці, такий подвійний горшечок. Ну, там зараз наразі ця орхідейка в мене, ця, що я купила її останньою, біленька. Ось вона гарненько розпускає ще і ще блюдечка. Але тут є водичка, бачите, і, як правило, в зимовий період я поливаю ґрунт ось таким нижнім поливом. Тобто я наливаю на дно горщика буквально пів сантиметра водички, скільки забере рослинка, стільки вона забирає, через півгодини я зливаю цю воду. Але е, оця, оця орхідейка, яка прийшла від Марини, і як я побачила одразу, що тут є крос шилеріани, я знала, що вона буде, вона буде хотіти багато вологи. Ну, відповідно, я підливала її на протязі літа, і, скажімо так, вона в мене сьогодні не перший день. І в якийсь момент я зауважила, що вона не випускає жодного листочка, тобто в неї немає ніякого зросту, але в неї пожовтів отой нижній один листочок. Так як вона вже квітла, бачите, ось є у нас квітконос, це не є молоденька рослинка, вона вже доволі доросла, і в неї повинна бути більша розетка. Не пам'ятаю, як, як то було конкретно, я її вийняла з горщика, я хотіла подивитися, що там з кореневою. У неї виявилося два маленьких зачатки на корінчики і один такий доволі величенький корінчик, який і харчував цю рослинку. Стояла вона в мене, як завжди, на полиці, ось там, де у мене там стоять підростки, там, де є досвід, досвідка отакою рожевою лампою, тобто для зростання там цілком їй зручно, але щось таке було, що вона не хотіла рости. Тобто вона не випускала за рік часу ніякого взагалі зросту. Я її вийняла з того горщика, обчистила ті всі сухі, скажімо так, веломен сухий я зняла, але корінці я не обрізала. І знову посадила її в ґрунт, але вже не той, що був, той ґрунт я е, перемістила в таку широку мисочку, і я її прогріла у мікрохвильовці на досить високій температурі. І таких, напевно, добрих три або чотири хвилини, що я прогріла достатньо, щоб якби там якісь були шкідники всередині в ґрунті, то вони б загинули однозначно. Чого я подумала, що там є шкідник? Тому що на рослинці не було нічого, вона чистенька, вона гарненька, не було взагалі жодної плямочки, ні на листочках, ніде. Відповідно, коріння тільки зігнило, мабуть, від того, що там було занадто волого. Так мені видавалося. Але для самозаспокоєння я все-таки прогріла кору в мікрохвильовці, дала їй остигнути і такою сухенькою корою, перемішавши ще з своєю корою, яка в мене є орхіата, такої міленької фракції, я засипала рослинку. Росла вона знову в мене на протязі, напевно, півроку.
Вірніше, вона не росла, а вона просто собі знаходилася в тому ґрунті. Жадного корінчика, оті, що були зачатки, один закуклився, а один трошечки проріс. І вже не пам'ятаю, як то було, я щось торкнулася була, поправляла я орхідейку, бо вона чомусь нахилилася, я її поправляла ґрунті, і той корінчик я обламала. Знову коріння немає, рослинка фактично не гине, але і не росте. Крутила я її, крутила, і в результаті помістила ось на оцей блок. Тут є кусочок такої пробкового дерева, тут така наче кусочок такої пробки. Туди я примістила такий, такий доволі, напевно, двохсантиметровий шар моху сфагнуму. Це було на самому донишку, і зверху я помістила лісовий мох. Вже на той лісовий мох я присадила ось цю рослинку. Я вже присадила її отими залишками корінчиків, які в них було. Той один корінець в неї він так і є. Ось він, якщо вам видно, ось він, бачите, зверху цей корінець. Він туди всередину заходить і він накритий отим мохом. Така посадка цій рослинці сподобалася. Чому? Зараз я вам покажу. Коли в мене були тріпси минулого року, пам'ятаєте, я обробляла рослинки від тріпсів. Спочатку я не зауважила, що ця рослина була теж погрижена тріпсом. Але, як ви можете бачити зараз, оцей середній листочок, бачите, центральний листок, який почав рости з точки зросту. Зверху наче присушений. А присушений він тому, що, напевно, десь там в самому зародку, в самій там середині точки зросту, мабуть, були тріпси, і вони його покусали. Вони його пошкодили, вони його понищили. Але наразі ми зараз бачимо, дивіться, який гарненький кінчик, який гарненький листочок зростає. Кінчик є підсушений, і листочок росте. І це вже почав наростати листочок після того, як я посадила цю рослинку на отакий блок. Ось. Тут така доволі повітряна посадка, тут доволі такий гарний шар моху. Я його раз на два-три дні замочую, навіть не проливаю водою, а я кладу його в контейнер такий пластиковий, і він повністю, повністю промочується водою. Тоді я його підвішую, бачите, я такий тут зробила такий гачок. Ось, я його підвішую, стікає вся зайва водичка, і я знову підвішую її на сіточку, яку я прилаштувала, зараз я вам покажу, коло самісінького вікна. Відповідно, та волога, яку вона отримує раз на три дні. І ось ось тут, бачите, зараз я вам покажу. Ось отак я привішую цю рослинку. Ось отак, бачите, тут така сіточка в мене є, коло самісінького віконечка. Вікно прикрите плівкою. Зараз хвильку, бо воно фокусується не на тому.
Вікно прикрите плівкою, тут достатньо багато є сонячного світла, і вона отримує, і, відповідно, зараз, бачите, вже є результат. Ну ось, це мене дуже тішить, я задоволена цим результатом. І, мабуть, ну, це така моя точка зору. Якщо рослині не подобається жити в горщику, якщо їй не підходить жодна посадка, яку ви тільки їй пропонували, тобто я цій рослинці пропонувала, <clears throat> бо вона, вона була в ґрунті, потім навіть в, іншу, в іншому горщику я була додала моху, і я її була посадила в мох, але в мосі вона в мене пробула недовго, тому що я побачила, що навіть той зачаток корінчика, який вона мала, як я вам казала на початку, вона мала таких два, напевно, або три корінчика, які вона успішно закуклила, а один я зламала. Оце вона випустила вже була в мосі, але все-таки чомусь закуклювалися е, оті корінці, я, тому я подумала, що там, можливо, може бути шкідник, а може бути ще щось. Тобто щось не давало розвитку тим корінцям. Ось, тепер я замочую цю рослинку один тиждень, наприклад, три дні, один перший полив я роблю тільки з водичкою. Якщо я не планую її підживлювати, то, відповідно, я чекаю три, і на четвертий день я знову змочую його водичкою. Але раз на два, на два тижні, тобто виходить кожний третій полив, я поливаю його з підживкою. У мене є такі, під, такі добриво, комплексне добриво, яке для ягід, для полуниці, для малини. Ось, і я розвожу, роблю трошечки менш концентрованим. Там пише, що треба десять мілілітрів розводити на десять літрів води. Я розводжу п'ять мілілітрів на тих самих десять літрів води. Але мені виходить, що я навіть не п'ять мілілітрів розвожу, я розвожу один мілілітр на десь двісті п'ятдесят — триста грам води, і тоді, тоді занурюю ось оцей блок, повністю занурюю його у той такий розчин. Ось, він набирається водички, тут і мох, але мох почав жовкнути. Бачите, мох почав робитися коричневий, подекуди він ще зелений, але мох від добрив гине. Дивіться, тут є ще зелені такі вкраплення, але ось тут, але ось отут знизу, бачите, дивіться, він робиться коричневий. Це говорить про те, що мох не любить ніяких підживок. Відповідно, <clears throat> не знаю, можливо, це тільки оцей лісовий мох, який в нас, він тільки зараз такий. Можливо, пізніше, коли цей мох почне вже рости, коли він звикне до цих підживлень, тому що, якщо ми можемо бачити, місцями він навіть дуже гарненький, зелененький, і йому подобається, тобто він починає рости. Можливо, цей старий мох лісовий, який я принесла, він себе відживе, тобто мається на увазі, він пожовкне, але скрізь нього проростає з корінчиків ось оцей такий молоденький, зелененький, гарний мох, і потім з часом ця, цей весь блок покриється таким гарним-гарним зеленим мохом. Ну ось, Занурювати його, у, наприклад, класти його зараз в контейнер якийсь або в горщик, щоб він постійно стояв отак замочений у воді, я не ризикую, тому що ж є доволі прохолодно на вулиці. Дома вночі температура може опускатися до сімнадцяти градусів, і мені би не хотілося переохолодити корінчики цієї орхідеї. Відповідно, що я зроблю? Так як він зараз в мене, як я його кожних третій день поливаю, він має достатньо вологи, ось я його поливала ще в понеділок, сьогодні маємо середу, а він ще такий ледь-ледь вологий. Ну, доволі такий він вологий, не мокрий, але вологий. І я думаю, що я тільки буду завтра його, мабуть, знову промочувати, тобто знову буду його замочувати у водичці. Ось. А вже влітку, коли буде тепліше, тоді можна буде його помістити навіть у горщик. Або найкраще я його винесу. У мене є одна задумка, є один в мене такий м, проект, є в мене такий план зробити на вулиці для своїх орхідей таку загороджену територію, де я прикрию їх від сонечка, але дощик буде їх намочувати, повітря вітер, вітром буде їх продувати, і, відповідно, в такому стані їм буде набагато краще. Ну ось і все. На сьогодні я вам розповіла про цю орхідейку. Хочу дочекатися її квітіння, тому що у Мариночки вона квітла. Ось залишок квітконоса я залишила, тому що за нього я закріпляла рослинку у ґрунті. Ну ось тут, бачите, що є така синенька скрепочка, якою я прикріпила була її до блоку. Ось, корінчик гарненько, бачите, собі там зелененький такий. Ось. І зростає молоденький листок. Оце дуже і дуже мене тішить. Я думаю, що ми дочекаємося. Можливо, цього року вона нам випустить квітконос і заквітне. Ну ось і все. На цьому дуже всім дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори. Якщо, можливо, комусь була цінна інформація, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, напишіть мені коментар, як ви рахуєте, чи правильно я зробила, що я вийняла рослинку з ґрунту і посадила сюди. На цьому блокові вона знаходиться у мене десь від вересня місяця. Сьогодні маємо лютий, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень. Ну, майже п'ять місяців вона у мене знаходиться на цьому блоку. І ось зрушилася з місця точка зросту. Сподіваюся, що все буде чудово. Навіть якщо кінчик листочка є обгрижений, бачите, він такий от об'їджений, наче присох, але сам листочок зростає. Ну, буде трошки без кінчика. Думаю, це не буде псувати його зовнішній вигляд, такий естетичний. Все, на цьому всім дуже-дуже дякую і всім пока.